Любий слухачу, сьогодні дуже важлива казочка про силу вогню. Жив собі маленький вогник. Він народився від іскри, що стрибнула з багаття, коли бабуся пекла хліб у печі. Вогник був допитливим і веселим. Любив танцювати і світитися в темряві, зігрівати тих, хто замерз, і дарувати світло, коли навколо було темно. Одного разу він спитав у вітру: «А чому мене всі або бояться, або хвалять? То я гарний, то я страшний». Вітер закрутився навколо вогника і прошепотів: «Все залежить від того, як тебе використовують, друже. Ти можеш бути помічником, а можеш руйнівником». «Але як?» – здивувався вогник. «Я ж просто собі горю і даю світло». Тут повз пролітала сова, стара і мудра. «Послухай, вогнику, я розповім тобі дві історії. Перша історія про добро. У далекому селі, в горах, жила сім'я. Узимку було дуже холодно, і сніг засипав усе навколо. Та саме завдяки тобі, маленький вогнику, люди розпалювали піч, гріли руки, варили гарячий суп і світило світло у вікні, коли була темрява. Ти давав тепло, життя і радість. «Мені подобається ця історія», – радісно вигукнув вогник. «Тоді послухай другу історію про небезпеку», – промовила сова. Одного разу хлопчик узяв сірники і, граючись, запалив суху траву в полі. Ти, вогнику, підхопився, розрісся і став великим полум'ям. Вітер допоміг тобі, і полум'я побігло через поле до лісу. Згоріли дерева, втекли звірі, а люди довго гасили пожежу. Усі дуже злякалися і сказали: «Вогонь – ворог». Вогник зажурився. «Але ж я не хотів зла». «Знаю», – кивнула сова, – «ти лише сила, як молоток. Ним можна забивати цвяхи, а можна розбити вазу».
Все залежить від того, в чиїх руках ти опинишся і як тебе використовують. То мені бути добрим чи злим? Спитав Вогник. Ти просто будь уважним, відповіла сова. Поруч із дорослими ти корисний, але сам один у дитячих руках можеш наробити біди. І з того часу Вогник завжди старався бути добрим помічником. Грів чай у горах, світив лампочку в наметі, смажив маршмелоу біля вогнища, але завжди слухався дорослих. Бо вогонь – це сила, і від тебе залежить, чи буде вона світлом, чи пожежею.